Hi everyone! Мене звати Катеринка, це мій YouTube канал про англійську мову, і сьогодні ми будемо розбирати дуже класну і цікаву тему. Саме будемо дивитися на слова, такі як both, either та neither, що вони означають, для чого вони нам в англійській мові, та як їх правильно вживати, звичайно ж. А перед тим, як ми перейдемо до обговорення цієї чудової теми, я прошу вас підписатися на мій канал, підтримати це відео лайком та коментарем для того, щоб ця платформа його просувала. А ми їдемо в граматику. Let's go! Найпершим хочеться відмітити, що both, either та neither, або як їх ще вимовляються either, neither, але це більш американський варіант вимови. Ці слова, вони є квантифікаторами, належать до категорії квантифікаторів, отже, вони вказують на quantity, на кількість. І вони вживаються, коли мова йде про два якихось предмети або двох людей. Завжди мова йде про пару. Дуже важливо запам'ятати, що both завжди вживається з формою множини іменника. Тобто ми скажемо both people, both parents, both cats. Але якщо ми будемо дивитися на either і neither, то ви помітите, що ми навпаки після них ставимо завжди іменник в формі однини. Ми скажемо either parent, either friend, neither parent, neither friend. Пропоную подивитися на ці слова більш детально і давайте почнемо з both. Перше, що ми маємо знати про both, це те, що воно означає обидва, щось там і щось, і воно вживається суто з позитивними дієсловами. Маю на увазі, що з позитивною формою дієслів ніяких заперечень в реченні, в якому стоїть both, не має бути. Тому що для цього в нас є інші слова. Про це трошки пізніше. В нас є декілька конструкцій, скажімо так, з both, які ми маємо знати. По-перше, це в нас both something and something, або somebody and somebody. А ми скажемо щось таке. Um, both Mary and Anne love cats. Буде сьогодні багато прикладів з котами. Так почали, так і завершимо. Тобто і Мері, і Енн люблять котів. Якби обидві дівчинки. Це мається на увазі. Якщо ми захочемо сказати трошки інакше, прибрати це і, ми скажемо, що, що там обидва студенти люблять вчитися. Ми скажемо both students love studying. Або ми можемо додати ще of the, вставочку між ними, і це буде звучати так. Both of the students love studying.
Звичайно ж, після both е, може стояти не тільки іменник, ми можемо також вживати object pronouns. А, наприклад, ми скажемо "Both of us love cats". Ну, якби ми обидва любимо котів. Both of us love cats. Як ви могли помітити, з both ми всюди починали, воно виступало таким собі підметом, на якому все трималось. Але ми можемо трошечки все це підправити, і ми можемо поставити both після підмета. І трошечки інакше буде звучати власне речення. А можна сказати так: They both love cats. Вони обидва люблять котів. Це, власне, все з both. Тепер йдемо до either. З either все трошечки цікавіше, оскільки ми можемо вживати його як в стверджувальних реченнях, так і в заперечних, і означає воно а, чи це щось, чи це щось, чи чи. У нас дуже часто з ним вживається ще часточка or. І ми можемо сказати, це наша перша така конструкція, ми скажемо either Mary or Anne has been in London. Якщо ми, наприклад, не знаємо, там, чи Мері, чи Енн. Чи чи це наша чудова конструкція either or. Якщо ми хочемо е, сказати, що там як будь-яка, е, будь-який котик з цих двох, тут важливо про це пам'ятати, тому що ми говоримо про два е, об'єкти, два предмети, двох людей, двох тваринок, завжди пари. Е, що, наприклад, е, і цей котик, і цей класний, милий. Якби вибирай, <laughs> обирай будь-якого. Either cat is cute. Типу, і, і цей, і цей, але в значенні, типу, як будь-який, будь-який з них, от якого не візьми, класний. Наступною у нас іде така собі конструкція, це either plus of the plus plural noun. Тут ми, якщо вживаємо цю зв'язочку of the, маємо подумати про те, що все ж таки ми маємо поставити іменник в множину, тому що якби будь-який з двох. Ми скажемо either of the cats is cute. Будь-який з котів. І, ну, звичайно, мається на увазі, що котиків у нас двоє. І е, остання конструкція тут це either of plus object pronoun. Так само, як з both, ми можемо ще використовувати займенники. Е, Наприклад, you can choose any cat you like. Either of them is great. Можеш обирати, кого котика хочеш. Якщо в нас представлено два, нагадую, наголошую, як будь-який з них класний, чудовий. Ось, тому можемо сказати either of the cats, або either of them, або either cat. Or we can say either this cat or that cat. Чи цей котик, чи той. Тепер говоримо про моє улюблене neither. Чому я його так люблю? Тому що воно таке негативне, токсичне, але вживається лише в стверджувальних реченнях і означає жоден з. І в нас є чудова конструкція neither nor. Вони дуже часто ходять парою. Наприклад, а, давайте скажемо neither Mary nor Anne has been in London. Ні Мері, ні Енн не були в Лондоні. Ми скажемо, а, давайте пригадаємо котиків, neither cat is ugly. Жоден з котиків не якийсь негарний, не, не стрьомний. Котики не бувають стрьомними. Якщо ми використаємо конструкцію neither plus of the plus uh, plural noun, звичайно, що ми, нам, нам треба чогось обирати, у нас має бути множина, ми скажемо neither of the cats is ugly. І ми можемо сказати neither of them is ugly. Але зверніть увагу, що дієслово стоїть все ж таки в однині, в формі для однини, тому що neither, воно якби і either, вони відповідають більше за однину. Ми їх чіпляємо до іменників в формі однини. Окрім цього, мені хочеться виділити такий момент, що, в принципі, either може заміняти neither. Але пам'ятайте, що neither, воно вже саме по собі негативне, отже, воно вживається тільки зі стверджувальними а, дієсловами, з дієсловами у стверджувальній формі, без заперечень. А про це в мене теж є відео, ви можете його переглянути, якщо ви його не бачили. І тут такий цікавий момент, що якщо я скажу, наприклад, I like neither of the cats, мені не подобається жоден з котів, не знаю, як це, але я можу переробити це речення, використавши either. Я можу сказати I don't like either of the cats. Don't like either of the cats. Ем, як я вже казала, either чудово вживається як в стверджувальних реченнях, так і в заперечних. І наостанок я хочу поговорити про Ще один дуже цікавий вжиток, який ми зустрічаємо досить часто, мені здається, і, в принципі, він дуже корисний. Його дуже легко в, так, вплести в наш everyday English. Це коли ми погоджуємося з кимось. Якщо ми погоджуємося в англійській мові, а, типу так, і, і хочемо сказати, і я теж, в англійській мові для цього є там декілька варіантів, а, як це можна виразити. Якщо ми погоджуємося з чимось позитивним, наприклад, буде речення I like cats. Хтось скаже So do I. І я теж. So do I. Тут у нас є оце so. І в нас є інверсія, наше ще допоміжне дієслово виїжджає наперед перед підметом. Це теж таке, такий цікавий момент. Ем, якщо я хочу сказати, що я теж ні, наприклад, I don't like cats, і я теж не люблю. I don't like cats. Neither do I. Neither несе в собі негатив. Тож ми просто його ставимо, і це вже буде означати і теж, теж ні. Neither do I, так само do наперед наше допоміжне дієслово в таких коротких відповідях. І що цікаво, що окрім neither в цьому вживанні також може а, спрацювати наше nor, це часточка nor. А, наприклад, I don't like cats, nor do I. Або I haven't been to London, nor have I. Nor have I. Важливо, щоб наше допоміжне дієслово було в стверджувальній формі, а, адже nor вже саме по собі негативне. Я не можу перестати це повторювати, тому що це дуже важливо і це, на жаль, дуже така поширена помилка серед тих людей, хто вивчають англійську, тому це нормально, нормально помилятися, але треба теж звертати увагу на такі моменти. Я сподіваюся, що як двадцять п'ятий кадр мої посили спрацюють, і ви це запам'ятаєте. Це все по цій темі. Я сподіваюся, що вам було корисно, цікаво. Якщо ви дізналися щось нове, з вас вподобайка і коментар. А з тих, хто просто повторював цю тему, теж. А я думаю, що ця тема не така страшна, як її малюють, тож найголовніше це просто запам'ятати, що з чим вживається, де в нас множина, де однина і які в нас варіанти, опції, як саме можна їх от всунути в речення. От. А, дуже вдячна вам а, за перегляд. Не забудьте підписатись, будь ласка. А, це допомагає дуже каналу рости, його показують більшій, більшій кількості аудиторії. Вже мені це над, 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 над важливо. І до зустрічі в нових відео. Bye-bye!
А ти будеш ще скидати? А ти будеш ка- цей кактус гризти? Ти будеш кактус гризти? Не будеш? Пускать? Пускать тебе? Да? Ти, арбузерша. Ти, з Богом. Фух, ой, господи боже. Господи боже. Все пропало. А, я тебе бачу, ти терористична морда.